Добрий день, мої малята! Запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування та ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – екскурсія, огляд квітника. Малята, погляньте, хто ж до нас сьогодні завітав? Так, це метелик. Метелик розповів мені, що хоче дізнатися про осінні квіти, які квітнуть у нашому квітнику. То що, дітки, ми йому допоможемо, розповімо про них. Ось, метелику, поглянь, це наш квітник. Дивись, які тут красиві квіти. А чи знаєш ти, як називаються ці квіти? Поглянь, ось айстри. А ці осінні квіти називаються жоржини. Поглянь, які вони ніжні та тендітні. А ці чудові квіти – хризантеми. Кожна квітка, яку я вам показала на нашому квітнику, дуже красива і особлива по-своєму. Всі ці квіти квітнуть восени. Дітки, послухайте, будь ласка, вірш про осінні квіти, які я хочу вам зачитати. На квітнику яскравому айстри розцвітають, гарні айстрочки духмяні, різний колір мають, всміхаються до сонечка осінні жоржини, червоні, жовті, білі, в них квіточки голівки, чорнобривчики маленькі. Під осінь розцвітають, голівками яскравими малюків вітають. Малятка! Гадаю, що ви трішки втомилися, тож пропоную нам з вами разом відпочити та виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Сонечко». Сонечко прокинулось, в різні боки потягнулось, потім весело всміхнулось, кругом себе повернулось. Стали квіти оживати, пташки пісеньки співати, діти стали танцювати, миле сонечко вітати. Дітки, а давайте ми з вами знову пригадаємо, з чого ж складається квітка. Так, квітка складається з коріння, стебла, листочків та квітки.
Малята, а давайте ми з вами разом пограємо в дидактичну гру, яка називається «Склади квітку». Дітки, уявляєте, що трапилося? У наш квітник залетів вітерець-пустунець і подмухав дуже сильно на наші квіточки, і вони всі розсипались по частинках. Дітки, то що? Складемо квіти назад? Тож давайте спробуємо. Ось погляньте, у мене є частинки квітки. Наше з вами завдання скласти по порядку, розпочинаючи від коріння до стебла, листя та квітки. Що ж, до роботи? Беремо спочатку коріння, потім приєднуємо стебло з листям, а вже потім квіточку. Ось погляньте, яка краса у нас утворилася, які ми з вами молодці! Дітки, а хто з вас знає, що потрібно для догляду за рослинами? Так, спочатку насінинку потрібно посадити в землю, потім поливати її, потрібно їй ще світло, сонячне тепло та світло. І вже потім потихеньку-потихеньку проростає квітка. Малята, наше заняття завершується, а я хочу задати вам декілька запитань. Хто був уважний та пам'ятає, які квіти ростуть у нашому квітнику? Та як потрібно доглядати за квітами? Дітки, ваше домашнє завдання – намалювати квіточку. Дякую вам за увагу! До побачення!